Протягом майже двох років повномасштабного вторгнення він власноруч у складі екіпажу медиків вивіз понад більше, ніж тисячі поранених бійців. Він справжній патріот і герой України. Майже з самого нуля вони вивозили поранених бійців, заїжджали навіть туди, де, ну, де не кожен міг, міг це зробити. Його справа врятувала велику кількість людей, які можуть надалі жити. Він став дійсно такою близькою людиною, адже ми постійно теж були в місті, жили разом і, і працювали, і виїжджали. І він завжди був готовий на все. Він ніколи не боявся, тільки вперед, вперед і вперед. Все для, задля перемоги, адже він був справжнім сином України.
Це була людина. Бо бути людиною не так просто в цьому світі. А це був людина з великої літери. Він приїхав до мене і каже, нам треба автомобіль, нам треба пікапа, ми збираємо частину гроші, ми би хотіли. Ми частину помогли, але потім ще не одна допомога була, і квадрокоптери, і автомобілі, де ми старалися по можливості їм допомагати. Бо ти відчуваєш людину, яка є щира, яка є безкорислива, він таким був. І ми з радістю старалися закривати якісь ті потреби. Мені приємно, що я йому не відказував. І воно так закарбовується, де... Бо була б якась така провина внутрішня, що ти щось не зробив, що ти щось не доробив. Картаю себе, бо, може, я мало молився, хоча молився, але відчуваю, може, мало, не знаю. Бо молитви за, забагато не буває.